Для того, щоб розуміти, що таке безбар'єрність, з чого взагалі починається розуміння безбар'єрності? Безбар'єрність – це концепція, за якою всі люди, незалежно від їх фізичних, сенсорних, а тут підкреслюю вам, інтелектуальних і інших особливостей, мають рівний доступ до всіх сфер суспільного життя.
На міжрегіональному форумі для працівників відділів державної реєстрації актів цивільного стану Хмельницької, Вінницької та Житомирської областей говорили про важливе – безбар'єрний сервіс в Україні.
Насправді ця тема важлива не лише для управління юстиції, для держави загалом, тому що насправді під час воєнного стану, під час війни дуже важливо надавати послуги і ветеранам, і інвалідам, і іншим верствам населення так, щоб їм було комфортно, зручно.
Одним із спікерів на заході стала заслужений юрист України, керівник Хмельницького обласного осередку громадської організації «Захист держави» Оксана Каденко.
Безбар'єрність сьогодні – це не мейнстрім, це вимога сьогодення, яка викликана війною. Громадська організація «Захист держави» підтримує державну концепцію розвитку безбар'єрних просторів для того, щоб кожна людина, незалежно від своїх особливостей, мала однаковий доступ до всіх процесів державотворення, до всіх сфер суспільного життя.
Під час форуму, який організувало Центральне міжрегіональне управління Міністерства юстиції, говорили і про важливість соціальної і психологічної складової у питанні безбар'єрності.
Психологічна безбар'єрність насамперед це людяність. Так. Людяність полягає в тому, щоб дивитись до людей, ну, на людей без жодних, знаєте, якихось ярликів, статусів і тому подібне. Тому безбар'єрність – це насамперед це вдячність. Так, вдячність. Це не жалість ні в якому разі. Ну, не можна проявляти жалість до ветеранів, до інвалідів, так, людей обмеженими можливостями. Це просто вдячність.
Особливо гостро недостатній рівень безбар'єрності відчувають сьогодні ветерани, які втратили здоров'я, захищаючи країну від ворога.
Хотілося б, щоб більше було поваги і уваги до людей з особливими можливостями, тому що вони вже є посттравматичний синдром, втрата кінцівки, психологічна травма. Тому людям, як кажуть, нашого рангу дуже важко спілкуватися навіть на рівні влади. Тому бажано би, щоб працівники цих закладів проходили якісь Навчання.
Ветеран війни Олександр Корчовий пройшов пекло війни і отримав важкі травми. Попри це, він нині працює у Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю.
Військові, і я так само своїм хлопцям говорю, з якими я працюю, що вони ні на кого не мають покладатися. Вони в першу чергу мають покладатися на себе, тому що вони військові, це сильні особистості, які мають працювати, ну, в першу чергу робити все самі, не звикати, що їм подадуть це на тарілочці.
А працівники, які надають послуги ветеранам, повинні мати повагу і терпіння.
Нормально ставитися до військового з повагою і з розумінням.
Незважаючи на війну, в Україні намагаються все зробити для налагодження безбар'єрності.
Коли людина з інклюзією, коли військовослужбовець з пораненням повернувся і має можливість не тільки скористатися пандусом, а має можливість отримувати і послуги, і реалізовувати себе в бізнесі, де завгодно, без бар'єрів. Тому затверджено на державному рівні національну стратегію безбар'єрності.
Саме тому громадська організація «Захист держави» підтримує ідеї безбар'єрності, однак наголошує, безбар'єрність можлива лише тоді, коли всі розуміють і бажають її однаково.